У неділю, 6 серпня, Житомирське «Полісся» зійшлося у двобої з командою «Дніпро-1». Матч відбувався у рамках другого туру української прем'єр-ліги. На 20-й хвилині житомиряни залишились у меншості. Червону картку отримав захисник команди Богдан Кушніренко. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0, другий же пройшов жваво. На 61-й хвилині гри рахунок відкрив півзахисник дніпрян Олександр Піхальонок.
І саме восьмий номер дніпрян забиває перший м'яч команди у новому чемпіонаті. Бланко тут теж на ривку дуже легко втік від суперника. Рубчинський відпасовує в один дотик. Ну і Піхальонок, наскільки ж майстерно підійшов до цього м'яча.
«Полісся» продовжувало боротьбу. І на 88-й хвилині Денис Янаков забив гол у ворота суперника під час пенальті.
Ну і пенальті на 88-й хвилині Денис Янаков дуже спокійно реалізовує. 10-й номер «Полісся» зрівнює рахунок за 3 хвилини до кінця основного часу.
Та враження, навіть не знаю, що відповісти чесно, бо ми грали там з 20-ї хвилини там в меншості. Терпіли, чекали свої моменти, і от в кінці от заробили пенальті, забили.
На 91-й хвилині дніпряни скористалися додатковим часом. Гол забив півзахисник команди Олександр Бабенко.
Пішли усіма силами в атаку футболісти Дніпра-1, ще й Біл вийшов на останні хвилини. І ось розв'язка цього поєдинку. Фантастичний дальній удар.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-1 на користь команди «Дніпро-1». Житомирські вовки програли у другому турі української прем'єр-ліги.
Ну, цікава гра для болівальників Дніпра. Ну, тяжко в меншості грати всю ігру, але мені сподобалось. Мені сподобалось, як наша команда дисципліновано грала в обороні. Взагалі я би цю гру отнес позитив. Найголовніше – це чоловічий характер нашої команди. Працюємо далі.
Наступний матч вовки зіграють 12 серпня проти команди «Рух Львів» на Житомирському стадіоні.